Привіт! З вами канал Димний Сусід. І сьогодні ви дізнаєтеся, чим відрізняються дешеві крильця барбекю від зовсім не дешевих. Та чи вийде у нас приготувати справжні американські барбекю крильця. Ну що ж, поїхали! А почнемо готування з дешевого варіанту. Саме для дешевого варіанту нам потрібно 500 грамів курячих крилець, олія, мелений чорний перець, копчена паприка, сіль, кунжут, зелена цибулька та ваш улюблений соус барбекю. Спочатку розділяємо крильця на окремі частини. І коли те все буде зроблено, закидуємо крильця в миску, солимо, додаємо паприку, додаємо за смаком мелений чорний перець та додаємо трішки олії. Ретельно все перемішуємо. Саме паприка дає гарний колір. Тепер даємо час промаринуватися. Та через півгодини закидуємо ці крильця на пательню. Обсмажуємо їх до повної готовності. І як тільки крильця будуть обсмажені, закидуємо їх у миску, а весь жир та олію лишаємо у пательні. Розпаковуємо ваш улюблений соус барбекю та додаємо його до крилець. Ретельно перемішуємо крильця з соусом. Готово, але це ще не все. Нарізаємо зелену цибулю. Викладаємо крильця на тарілку та посипаємо зеленою цибулею. І, звісно, ще можна додати кунжут. Дешева версія крильців барбекю готова. Орієнтовна ціна такої страви приблизно 120 гривень. Куштуємо! Але Вадиму чомусь ці крильця не зайшли, і він ставить 4 із 10. А ми переходимо до готування справжніх американських крилець барбекю. І щоб їх зготувати, на всі інгредієнти ми витратили приблизно 1500 гривень. Курячих крилець ми взяли аж цілих 3 кілограми. Розділяємо крильця, як у першій частині відео. Готово. Тепер поливаємо їх оливковою олією. І, звісно, на 3 кілограми крильців потрібні чималі пропорції інших інгредієнтів. А це американська суміш руб спецій. За таку баночку спецій ми віддали 470 гривень. У складовій частині цих спецій є навіть кориця. А ще, звісно, ароматний каєнський перець. Саме американці дуже часто використовують такі спеції для приготування своїх барбекю страв. Та коли спеції замішалися, даємо час маринуватися. А тим часом розпакуємо наше нове приладдя від Broil King. Це корзина для різних страв, яка встановлюється на електрокрутив. А саме електрокрутив вставляється у гриль від Broil King. Взагалі у цієї компанії дуже багато цікавих та якісних аксесуарів. І саме ці аксесуари можуть бути поєднані один з одним. Наприклад, у нас є знімач решітки для грилю, і ним можна підняти гарячу корзинку, у якій смажаться овочі.
Ви все вірно зрозуміли, цей барабан можна використовувати як кошик, а сумісні аксесуари зазначені на самій коробці. Но якщо ви захочете придбати такий самий гриль, як у нас, або навіть такий барабан до нього, то я залишу посилання під цим відео. Особисто ми за 2 роки користування грилем та аксесуарами від Broil King жодного разу не пожалкували. Саме тому ми можемо впевнено вам рекомендувати справжню канадську якість. Закидуємо барабан у розігрітий гриль та включаємо електророжен. Та барабан починає крутитися. Середні пальники під барабаном ми потім відключили. А тим часом ми зготуємо справжній американський соус. Закидуємо 50 грамів коричневого цукру у ступку та подрібнюємо. Готово. Ставимо на плиту пательню та закидуємо цілий шматок вершкового масла. Пропорції цього соусу розраховані саме на 3 кг курячих крилець. Додаємо до масла подрібнений коричневий цукор. І одразу туди ж 2 столові ложки діжонської гірчиці. Не забуваємо все постійно перемішувати. Поступово виливаємо отаку невеличку пляшку соєвого соусу. Тепер потрібно додати не менше 50 грамів меду та 1 столову ложку сухого часнику. Весь цей час продовжуємо постійно перемішувати. Додаємо 70 грамів американського бурбону. Та додаємо за смаком американські руб спеції. Тепер все це перемішуємо, поки соус не загусне. А ще він поступово буде темнішати. І ось наш соус майже готовий. Ви тільки подивіться, який він гарний. Приблизно через 1,5 години знімаємо крильця. Так як барабан крутиться у грилі, то кожне крильце буде підсмажене, бо вони всередині постійно перегортаються. Виливаємо готовий соус на крильця. Перемішуємо. Та зверху зовсім трішки додаємо руб спецій. Американські крильця на грилі готові. На смак вони не мають присмаку барбекю. Це дуже незвичний смак, який важко описати, бо в ньому замішано стільки інгредієнтів та спецій, що просто голова йде обертом. І саме ці крильця ми з'їли з величезним задоволенням та ставимо їм 10 із 10. А чи зготували б ви такі крильця? Напишіть у коментарі та дякуємо за перегляд.
Смак як бурбон, але без градуса. Просто кайф, як ніч у Брукліні, брате, готуєм, кайфуєм, на камеру валим. Димний сусід, кухня без правил.